Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці продовжуємо утворювати нові слова за допомогою суфіксів. Зараз нам з вами потрібно списати слова і поруч записати слово, від яких вони утворилися. А також позначити у кожному слові частинку, за допомогою якого воно утворилося. Маленький утворилося від якого слова? Малий. Позначте, будь ласка, у слові маленький ту частинку слова, за допомогою якого воно утворилося. Звичайно, це частинка еньк. Як називається ця частина слова? Суфікс. Слово маленький утворилося за допомогою суфіксу еньк. Утворилося слово маленький. Було малий, еньк додали і стало маленький. Столик. Від якого слова утворилося слово столик? Стіл. Суфікс, за допомогою якого воно утворилося? Ік. Дитинка. Від якого слова утворилося? Дитина. Який суфікс, за допомогою якого утворилося слово дитинка? Звичайно, суфікс «к». Так, позначаємо суфікс «к». Було слово дитина, додали суфікс «к» і утворилося слово дитинка. Червоненький утворилося від слова червоний. Було слово червоний. Додали суфікс який? Еньк. І утворилося слово червоненький. Не забуваємо позначати в словах суфікс. Стільчик, стілець. Так, утворилося від суфіксу чик. Малинка утворилося від слова малина. Суфікс к. Звичайно, було слово малина, додали суфікс к і утворилося слово малинка. Отже, ця вправа є доказом того, що За допомогою суфіксу можна утворити нові слова. Отже, суфікс є словотворчою частиною слова. Давайте з вами прочитаємо текст. Випиши в колонку виділені слова. Отже, в колонку виписуємо виділені слова. Славиться, швидкісні, прекрасним, обмежень. Поруч з кожним словом запиши іменник, від якого утворилося це слово. Давайте з вами згадаємо, що таке іменник. Іменники – слова, назви предметів, відповідають на питання, хто або що. Отже, ось у нас з вами є слово «славиться». Від якого іменника воно утворилося? Славиться, слава, швидкісні, швидкість, прекрасним, краса, обмежень, межа. Отже, записали. Славиться, слава, швидкісні, швидкість, прекрасним, краса, обмежень, межа. Так, молодці. Зараз наступне завдання. У поданих словосполученнях зміни обидві слова на пестливі і запиши, познач в утворених словах суфікси. Які це пестливі слова? Це пестливо-ласкаві слова. Наприклад, дочка, матуся говорить на дочку донечка, пестливо, ласкаво, пестливо. У мами є син, вона на сина пестливо говорить синочок. Так нам з вами слід змінити на пестливі слова словосполучення, змінюючи кожне слово і білий, і кіт. Наприклад, білий кіт, біленький котик або білесенький котик. Хитра лисиця, ласкаво пестливі слова, хитренька лисичка. Записали наступну пару слів. Малий їжак. Змінюємо на ласкаво пестливе. Малесенький їжачок. Чорний пес.
Чорненький песик. Але це не все, що потрібно зробити в цьому завданні. Слід у ласкаво пестливих словах позначити суфікси. Тобто та частинка слова, за допомогою якого утворились нові слова. Отже, сьогодні на уроці ми з вами довели, що суфікси є словотворчою частиною слова. За допомогою суфікса можна утворити нові слова. На цьому урок з української мови завершено.